Пройшло 24 роки з дня, коли наша Україна стала вільною та незалежною, але тільки недавно ми почали розуміти, наскільки важлива свобода і як добре жити в злагоді. Незважаючи на події, які відбуваються на Сході, Фастів не забуває святкувати незалежність нашої країни. Команда Fastiv.TV та Фастівнет підготували для фастівчан концерт в міському парку імені Юрія Гагаріна, в якому брали участь незмінні артисти нашого міста – Влада Хілінська, Богдан та Маргарита Кірєєві, Володимир Степасюк, Вероніка Рибачук та Вікторія Явела. Розігрувалися подарунки від Фастівнет. Для наймолодших мешканців клуб аніматорів «Дивокрай» влаштував справжнє свято, після якого у дітей було море позитивних емоцій. На площі Небесної Сотні своїми піснями вітав фастівчан Яків Бургело. На стадіоні «Машинобудівник» пройшов фінал Кубку Фастова з футболу, що буває раз на рік у нашому місті. Хочемо привітати переможців, команду «Арсенал», які виграли Кубок Незалежності.
Завершився Кубок міста Фастова з футболу. Переможцями стала наша команда, футбольний клуб «Арсенал Фастів». З чим хочеться привітати весь колектив клубу, наших спонсорів Фастівнет, особисто Довгопола Валерія і інших людей, які прикладали руку до цього тріумфу. Дякуємо також супернику, який сьогодні нав'язав нам боротьбу. І тепер будемо намагатися здобути золоті медалі в чемпіонаті Фастова.
Кожен кубок, перемога в кубку дається, звичайно, дуже важко. 4 роки, як командою почав опікуватися Валерій Миколайович Довгопол, і 4 роки команда «Арсенал» у фіналі кубка. Незважаючи на боротьбу, незважаючи на хвилювання, ми здобули цю перемогу. Разом з цією перемогою ми отримали гімн і слова до гімну футбольного клубу «Арсенал».
Ми неодноразово переконуємося в тому, що український народ життєрадісний, пам'ятає усі традиції своїх предків та ніколи не забуває рідної неньки України. З днем народження, дорога Україно!